В руках я тримаю монтажний профіль, який зазвичай використовується для монтажу металопластикових вікон. Цей профіль встановлюється внизу самого вікна. А це монтажний профіль з піненого полістиролу виробника Blaugelb, який ми викор-, ми рекомендуємо використовувати для монтажа металопластикових вікон. Чому саме такий монтажний профіль необхідно використовувати, зараз я вам поясню. Ви купуєте супердороге вікно. Хай нехай воно буде п'ятикамерним, шестикамерним, монтажною шириною сімдесят, шістдесят, сімдесят шість міліметрів, без різниці, але ви максимально тепле вікно купуєте. Подивіться, яке воно багатокамерне. І тут вам рекомендують встановити його на ось такий монтажний профіль, який має, а, лише дві або три камери, який тоньше в три рази, ніж, ніж саме вікно. І це низ вікна. Місце найбільш вразливе. І саме в тому місці внизу вікна найбільше продуває та промерзає. Забезпечує необхідну термоізоляцію та запобігає утворенню містків холоду. Витримує великі навантаження, вологостійкий та довговічний.